Сторінка
Розпочинаємо урок української мови. Прочитаємо тему уроку 15. Морфологія, самостійні частини мови. Налаштуємося на урок з афірмацією. Проговорюємо за диктором.
Повторюю все легко і швидко. Такий урок мене лиш тішить.
Сьогодні на уроці ми повторюємо частини мови самостійні. Пригадаємо все, що ми знаємо про числівник, спираючись на таблицю на сторінці 84. Розгорнемо сторіночку 84 і повторимо все, що ми знаємо про числівник. Числівник означає кількість або порядок предметів під час лічби, відповідає на питання скільки, котрий, наприклад, скільки 20, котрий по порядку 20. Прочитайте декілька разів, намагайтеся, будь ласка, запам'ятати, що означає числівник і на які питання він відповідає. Покажи стрілочку, які числівники відповідають на поставлене питання. Прочитайте числівники, поєднайте стрілочками числівники з питанням. Перевіряємо, скільки?
12.
12. Скільки?
216.
216. Напиши виділені словосполучення, записуючи числівники словами. Прочитаємо словосполучення. Я прокидаюсь о 7 годині. Записуємо числівники словами. О 7 годині з великої літери. О 7 годині. Поставимо кому. За 15 хвилин роблю зарядку. Пишемо. За 15 хвилин. Зверніть увагу, 15 ми пишемо з апострофом. Також 5 без знака м'якшення на 20. На збори мені достатньо 30 хвилин. Записуємо.
30, три десятка. Десяток скорочено дцять. Три дцять, три десятка. Хвилин. Поставимо крапку. Пригадай правило відмінювання числівників. Пригадуємо, під час відмінювання складних числівників на позначення десятків змінюється тільки друга їхня частина. Скільки є? 60. Скількох немає? 60 або 60. Дивіться, частинка 6 залишається незмінною. Скільком даю? 60. 60. Змінюється тільки друга частинка. Обери правильну форму пропущеного в реченні числівника. До скількох додати 20 буде 100. Прочитайте варіанти, оберіть правильний варіант. Перевіряємо правильний варіант. Якщо ми знаємо, що змінюється тільки друга частинка, то правильний варіант – це варіант В 80. 80, 80. Прочитай текст оголошення вголос, правильно називаючи числівники. Устав пропущені букви. Прочитаємо текст оголошення. Оголошується конкурсний набір хлопчиків 8-11 років до танцювального колективу «Козачок». Про умови конкурсу можна дізнатися за телефоном 14 747 78 95. Дирекція Центру дитячої та юнацької творчості. Вставимо пропущені букви. Оголошується пропущено літеру
С. М'який знак С.
М'який знак С. Колективу.
Літера Е.
Дякую, Артем. Дирекція
І.
дитячої
И.
і дитина, юнацької.
С. Ч.
Так, чудово.
Завдання 8. Прочитай текст, виправляючи помилки. Запиши числівники словами разом з повними назвами мір довжини. Прочитаємо текст і будемо одразу виправляти помилки. Найвища, виправляємо помилку,
Замість ш, ч, ща.
літера щ.
Треба поставити.
Найвища у світі трава бамбук. Буває, що його висота
Замість Е И.
Високо.
високо сягає понад 30 метрів, а товщина,
Літера ща.
Ча.
да, шичи позначається літерою щ. Стебла,
Стебла.
Стебла.
стебла перевірне, до 30 сантиметрів. Рекордним виявилося стебло
Стебло.
Стебла.
бамбука, срубаного,
Тепло.
Зрубаного.
Зрубом.
префікс з, тому що тут немає наших п'яти букв К, П, Т, Ф, Х, К, Ф, птах, в Індії
Індія з великої
Індії з великої літери.
Літери.
1904 року. Воно було завдовжки 37
Три.
7 метрів.
метрів. За добу бамбук виростає на 50-60 сантиметрів. Що ж, запишемо числівники словами разом з повними назвами мір довжини. Розгортаємо робочий зошит. Абзац. Перший числівник у нас 30 метрів. Записуємо його. Починаємо з великої літери. Понад 30. Пропоную так і писати з прийменником. Понад 30 метрів. Далі наступний числівник до 30 сантиметрів. До 30 сантиметрів.
Наступний числівник 1904 року. Запишемо. 1900 9 9 сотень, 904 року. 37 метрів. Три десятки, три десяток скорочено 20, 37 метрів. На 50-60 сантиметрів. На 50, 5 десятків, 50. Знак м'якшення не пишеться, ставимо тире, пишемо. 6 десятків, 6 десяток скорочено 10, 6 десят. Знак м'якшення не ставиться. 50, 60 сантиметрів. Сантиметрів. Це був останній числівник, тож поставимо крапочку. Ще раз перечитайте, перевірте, щоб у вас все було правильно. Пригадай правила вимови правопису приголосних. Прочитай, прискорюючи темп, відтвори з пам'яті. Читаємо разом зі мною. В українській мові дзвінкі приголосні звуки в кінці слова й складу вимовляють чітко. Гриб, різкий. Лише г перед глухими вимовляють як х. Вогкий, нігті. Глухі приголосні перед дзвінкими вимовляють дзвінко. Вокзал, просьба, боротьба, молодьба, лічба. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті.
З'єднай частини прислів'я, вставляючи пропущені букви. Важко навчанні,
Легко в праці.
Легко в праці.
легко в праці. Вставляємо пропущену букву.
Г.
Ле, Г. Г, бо легенько. Перевірене слово можна дібрати і почути звук Г. Пташка мала,
А кіхті гострі.
А кігті гострі.
а кігті гострі. В слові кігті ми вставляємо літеру
Г.
Г.
коготь, да? Або когіток, можна ще сказати. На діжку меду
Ложка.
Ложка дьогтю.
Ложка
дьогтю. Вставляємо літеру Г.
Г.
Як почути, що там Г? Дьоготь.
Дьоготь.
Угу. Напишемо слова графічно. Прочитаємо перше слово. Великдень. Великдень. Запишемо це слово, використовуючи літери. Пишемо з великої літери. В, Ли. Перед дзвінким приголосним ми чуємо Г, а пишемо глухий приголосний К. Великдень. Прочитайте друге слово.
Футбол.
Футбол. Вимовляємо футбол, а пишемо футбол. Далі читаємо наступне слово. Анекдот. Вимовляємо анекдот, а пишемо ане к дот.
А не Г.
К глухий, але перед дзвінким Д він вимовляється дзвінко. Тому ми кажемо анекдот, а пишемо анекдот. І останнє слово прочитаємо. Лічба. Вимовляємо лічба, а пишемо
Лічба.
І Ч.
лічба.
Б.
Правильно, тому що ч приголосний глухий, але перед дзвінким б він вимовляється дзвінко, як дж. Устав пропущені букви. З перших літер слів, у яких вставлено букву Е, склади назву казки Ганса Крістіана Андерсена. Читаємо слово, вставляємо літери. Ко,
Е.
Колектив. І одразу підкреслюємо першу літеру, тому що ми будемо потім з неї складати слово. Я буду ось так виділяти.
Абрикос, ребро, електричне вогнище, минулий.
Абрикос. Ребро.
Е.
Е. І одразу виділяємо.
Ребро, електричка, вогнище, минулий.
Виділяємо. Електричка, літера
Е.
Е. Теж виділяємо буковку першу. Вогнище, літера
И. Минулий літера І.
И.
Хвилина літера І.
Минулий літера И. Хвилина літера
И.
Що там
И. Секунда літера
третє ще.
Літера Е.
Е.
Апельсин літера Е.
Зразу виділяю я, ви собі теж виділяйте.
Лебединий літера Е.
Ні, ладно.
Апельсин Е, лебединий Л, криниця
Криниця Е.
Все, пока все.
Очерет Е.
Е, Е, очерет Е, виділяємо одразу буковку О,
Криниця И.
а криниця вставляємо літеру И. Словникове слово треба запам'ятати написання. Кри. Складіть назву казки Ганса Крістіана Андерсена.
Вийшла Вийшла назва казка Кресало.
Пишемо назву, лапки відкриваються.
Писало.
І пишемо з великої літери Кресало. І лапки закриваються. Пригадай усе, що ти знаєш про займенник за таблицею на сторіночці 84. Сторінка 84. Читаємо. Займенник означає предмети й ознаки, але не називає їх. Відповідає на питання, хто чий, я мій, який такий, скільки, стільки. Пригадали. Прочитай словосполучення, ставлячи займенники в потрібну форму. Мандрую з він, мандрую з
Ним.
ним. Правильно. Мандрую з ним. Подарунок від вона, подарунок від
Неї.
Неї.
неї. Придбала для воно, придбала для воно, котенятка придбала для
Нього.
нього. Угу. Усміхнувся ви. Усміхнувся кому?
Вам.
Два.
Вам. Усміхнувся вам. Отже, З цими завданнями ми впоралися, рухаємося далі. Прочитаємо вірш Тамари Лисенко «Плутанка», вставляючи пропущені літери. Слова з транскрипції запиши графічно. Чобітки печуться, пропущена літера
Е.
Е. Печуться в пічці, пиріжки, пропущена літера Ж, тому що пиріжок, пірнають в річці.
Пиріжки. Ж. Пиріжки.
Мишка кошеня впіймала, в неї рибка заспівала. В полі
Бджоли.
бджоли
Зацвіли.
зацвіли, ніжно вишні загули. Півень вранці занявчав, порося сказало гав.
Розлились.
Розлили, перевірне слово.
Дивана,
Дива,
бо канікули у школі.
дива. Яка літера пропущена?
И.
Да, перевірне слово диво.
Диво.
Розлились дива на волю, бо канікули у школі. Запишемо слова, які написані в транскрипцію, графічно.
Печуться.
Розгортаємо зошит робочий і пишемо з абзацу.
Так у нас же тут рядок є, там де писати.
А, чудово. Дякую, Павлушка. Пишемо з великої літери. Кажемо печуться, а пишемо печуться.
Печуться.
Кажемо піці, а пишемо пічці,
Пічці. Пі.
пічці. Кажемо пірнають в річці, а пишемо річці.
В річці.
Так, все, всі слова ми записали, так? Чудово, рухаємося далі. Виконай вправу влучність і допиши слово. На цю роботу ви маєте 3 хвилини. Час пішов. Не з не є словосполученням слова з речення квітень відкриває природу і випускає на волю її життєві сили. Варіант С відкриває природу, варіант Т випускає на волю, варіант К на волю сили. Не є словосполученням Який з варіантів? Варіант?
На волю сили.
К.
Варіант К.
Да, варіант К, на волю сили, правильно. Тому що поставити питання не можна, вони не пов'язані з допомогою запитань. Визнач відмінки прикметників у реченні, виправ помилку в суфіксі. На крутому березі Дніпра височіє Києво-Печерська лавра. Знаходимо прикметники. На крутому, Києво-Печерська. Визначимо їх відмінки. На крутому належить до слова на березі. На кому, на чому, на березі. Це місцевий відмінок. Отже, і на крутому це буде місцевий відмінок.
Ні.
Височіє Києво-Печерська лавра. Києво-Печерська належить до іменника лавра. Хто що лавра – це називний відмінок, а отже і Києво-Печерська – це буде також називний відмінок. Отже, правильна відповідь – це місцевий відмінок і називний відмінок, а це варіант А. Познач рядок з помилкою в закінченні іменника. М'якушом, хвостом, олівцем Юрієм, кущем, споришем, вишнею, сливою, грушею, черешнею, абрикосою, акацією. Знайшли, де помилка, в якому рядочку? Рядочку варіант Н. Не м'якушом, а м'якушем.
М.
А чому не ом, а м? А тому що
Бо шиплячий.
шиплячий. А після шиплячих будемо писати закінчення М, м'якушем. І ми бачимо, що в нас три перші літери, початок слова.
Канікули.
Канікули. Ще трішки нам лишилося попрацювати. І ми будемо на канікулах.
Ще одну недільку.
І ми будемо на канікулах.
Ще 8 днів.
<laughs> Так. Тримаємося ще 8 днів. Що ж, сьогодні на уроці ми повторили розділ мовознавства морфологія, саме самостійні частини мови.
Ще 6. 6.
Зокрема, повторювали такі частини мови, як числівник і займенник. Виконали багато завдань, багато чого ми сьогодні зробили.
Ага. Понеділок і а потом уже все. 8 днів ще прождать.
Повторили, взяли участь у вправі влучність і записували слова з транскрипції графічної, вставляли пропущені літери, добирали перевірні слова і повторили написання словникових слів. Також ми з вами повправлялися ставити займенники в потрібну форму, пригадали, як вимовляються дзвінки і глухі приголосні в українській мові, записували числівники словами, правильно їх вимовляли, правильно їх відміняли, відмінювали, змінювали запитаннями і ставили до них запитання. Ось такий насичений був у нас урок. Дякую кожному, хто активно сьогодні на ньому працював. Сподіваюсь, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершимо.